Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє від Іоанна святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви бачили мене та не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, не вижену геть. Бо я зійшов з неба для того, щоб творити волю мою, волю Отця, котрий послав мене.
Хлопці, якщо можна, підстрахуйте тут на сходах. Підійдіть трошки. Підійдіть, хлопці, підстрахуйте.
Не побачить, як творить Отець, бо Він творить, так само творить і Син. Бо Отець видав Сину і показує все, що сам творить, і покаже йому діла більше від цих, що ви дивувались. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживлює, так і Син оживлює, кого хоче. Бо Отець не судить нікого, весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина і шанують Отця. Хто не шанує Сина, то не шанує Отця, який послав. Не побачить, як творить Отець, бо Він творить, так само творить і Син. Бо Отець видав Сину і показує все, що сам творить, і покаже йому діла більше від цих, що ви дивувались. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживлює, так і Син оживлює, кого хоче. Бо Отець не судить нікого, весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина і шанують Отця. Хто не шанує Сина, то не шанує Отця, який послав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Чесні отці, дорога скорботна родина, побратими, шановні парафіяни во Христі, брати і сестри. Сьогодні нас зібрала сумна подія. Ми радше сподівалися миру, ніж зустрічати знову молодих юних, тих, які залишають дружин, діточок, матерів, сиріт. Але, на жаль, сьогодні доля випала нам прийти до загиблого воїна Володимира. Як було сказано, який уже 3,5 роки перебував там, Господь беріг, провадив його, але, на жаль, ворожа куля чи снаряд не оминув його і забрав його життя. Важко сьогодні нам втішити родину, особливо молоду дружину вдову, діточок сиріт, батьків одних і інших, та й всіх нас, бо чужого горя не буває. Горе є наше спільне. Але коли ми є віруючими людьми, а ми є ними, ми віримо в те, що є смерть і буде воскресіння. Особливо цей день, святочний, празничний, коли ми згадували про цей хрест, хрест, на якому був розіп'ятий наш Син Божий, ми, прославляючи Його, визнавали і сповідуємо Його смерть на хресті, але закінчуємо іншими словами вшанування Христа. І Воскресіння Твоє ми славимо. Тобто після смерті буде Воскресіння. Так само і буде з кожною людиною, зокрема, і з воїном Володимиром.
Заскорузливі серця, що не повірили тим, які бачили Його воскреслого з мертвих.
Слава
Представленому рабу Твоєму, воїну Володимиру, і сотвори йому вічную пам'ять.
Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир. Мене послав, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов із смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Син дав мати життя у самому собі, і дав владу йому і суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь, чому настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і війдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, воскресіння суду. Я нічого не можу робити сам від себе, як чую, так і
Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас. Будьте з Богом. Матінка Божа приймає.
Підеш ти востаннє у вічну оселю твою, якою підеш ти востаннє у вічну оселю твою, а квіти зів'януть і сохнуть на твоїх прощальних вінках, лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях. Лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи.